Доброго дня всім. Я вже встигла попоратися зранку. Сьогодні на вулиці не дуже й холодно. Так, просто сировато і болотце кругом. Так, я то попоралась, але не заглядала до своїх кроличок в роділки. Цесарки, як завжди, верещать. Я їм теж насипала їсточки. У них їсти є, що вони порозкидали і ходять, співають. Крикуни. Бачила, як годувала Кнопку, що в неї там біля кормушки трохи було пуху. Зараз подивимось, що тут у нас. Там щось шевелиться, да, Кнопочка? Щось шевелиться. Я не буду трогати Кнопку, не буду. Але точно щось шевелиться. Зараз я тако збільшу. Он, видно, як пушок шевелиться. Клас. Кнопка молодець. Так, у кнопочки подивилися, зараз у полтавочки подивимось, наче ніде немає задушених, задушених, придушених. Це вже класно. Так, що тут наша полтавочка скаже? От, полтавочки теж кругом пух, але я не бачу. Ой, там шевелиться. Зараз я збільшу і включу фонарика. Не видно? Щось мені не видно, але точно там щось шевелилося. Зараз я поближче. Шевелиться, шевелиться там щось. Молодець. Це пушок. Просто пушок лежить. Умнічки мої. Так, я дуже задоволена. І вже ж перевіримо квасолинку, чи в неї там не розкидано. Блін, квасоля. Ну ти даєш.
Таке гарне кроленятко. Квасоля, не можна так. Може, сюди соломки і ще підкидати, щоб вони... Це, може, воно випало за молочком, повзло за цицькою і все. І замерзло. Так шкода кроленятко. Але я вже нічого не зроблю. Так, ну за, за кнопку і Полтавку я дуже-дуже рада. Прикольно. У нас є кроленятка. В грудні місяці моя перша спроба зимою покривати кроличок і щоб були кроленятка. Але це ще добре, що у нас нема морозу. Ось. Так, зараз я квасолинки положу цього соломки. Блін, так шкода мені. Ну, нічого я не зроблю. Так, покажу своїх качечок. Гуляють, пішли воно. Ось. Бігунята, бентамки. Ніяк я не вичистю в них сарайчику, щось в мене не доходжу до них. Треба підчистити, бо е, коли закриваю двері, там дуже е, воздух такий важкий, що зараз я вже піду чаю поп'ю і у них почистю. Треба підстілку їм сухенько покласти. Ось мої шипуни гуляють і об'їдають мені смородину. Що за поросята? Киша. Давайте отсюда. Давайте. Почки на смородині їдять, треба закривати. Так, яблучка мої ще ось висять. Давайте, киш. Вітер. Вітерець, але не холодно, нормально. Щось робити можна. Не так. І холодно. Ну куди ти тікаєш? Ну, паразитка. Так, поки буду бігати. Зараз зажену, потім включу. Так, все, вони заходять усе. Оцей в мене молодий качур здоровенний, оцей гарний. Його ганяє старий качур. Він завжди сидить там зверху. Не знаю, чи він доїдає, чи допиває. Але він його ганяє гарно. Але хай миряться. Бо я хочу, щоб був і молодий качур, і старий качур. На всякий случай хай буде. Так, гусикам я дала водички і кушатки. У мене гусак такий злий став. Вічно на мене нападає.
Ось такі у нас справи. Трошки розстроєна, але і рада, що в мене кролички родили. Ну, квасолинка в нас перший раз має діток. Ну, не догледіла. Таке буває. А так то все. Все добре, я рада, що кнопочка родила і полтавка. І великий півник заграє до бентамки через сітку. Такі бентамки гарненькі. Яєчок, правда, я ще жодного від них не отримала. Але сподіваюся, навесні вони почнуть нестися і будуть маленькі ціпки в них. І півник дуже гарненький. Такий чубатий. І вони чубаті. Ну, там одна навіть в штанях є. А, ні, і в чорної є штанці. Там гарненькі. Ну, а мої бігунки вже трішки видно на хвостиках ось у першого, що стоїть качурця, закручується хвостик. Вже точно видно, що він качур. Та й в тих видно. Але ж так хочеться мені, щоб ще якась качечка була. Не тільки одна оцього, що біла, така в плямку. Хочеться, може, щоб і ота біла. Ні, вони всі крякають, як качурі. І тільки вона одна, тільки одна вона качка. Ось такі діла. Може, комусь качура треба буде. Хтось, може, в мене купить бігуна. Ось такі справи у нас. Поставте лайк, напишіть коментар. Буду вдячна. Всім гарного дня. Пока-пока.